Ви тільки погляньте, що до мене приїхало. Це новенький Google Pixel 9a. І цей смартфон ми сьогодні розпакуємо і зацінимо. Якщо ви чекали на цей відос, то дуже буду вдячний вам за лайк, підписку і коментар відповідно під цим відео. І до того ж на каналі згодом буде повний відеогляд даного смартфону, тому тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Саме цей смартфон мені надав магазин Pixophone, за що я їм дуже вдячний. У них, до речі, вже є в асортименті даний телефон, ви можете придбати його в них з гарантією. До того ж, в магазині є великий асортимент і інших смартфонів, і Android, і iOS, і причому є великий вибір вживаних смартфонів в класному стані по хороших цінах. Тому переходьте за посиланням, можете ознайомитись і вибрати для себе смартфон. В ось такій кремовій картонній коробці приїхав Pixel, це, скажімо, вже така стандартна коробка для нього. Давайте дивитись, що там всередині. Відриваємо ці наліпки. Тут все екологічно, мінімум пластик, один папір. Отак от раз. Тут ще одна коробка основна, намальований піксель. І відкриваємо. Він, як завжди, в такій теж плівці, але плівка із паперу. Дуже прикольне відчуття. От він такий, до речі, легенький. Давайте ми цю плівку знімемо акуратно. Так, от відчуття дуже приємне. Так от воно у нас знімається. І сам смартфон. Ну, він реально дуже такий легенький. Клас. Колір дуже бомбезний. У комплекті зі смартфоном є документація, ось так окремо акуратно, скріпка для лотку, ну і плюс кабель для зарядки. Type-C, Type-C, він резиновий, ну і це стандарт вже, скажімо так, для Google. Вживу я вам скажу, цей смартфон виглядає набагато цікавіше, чим на рендерах, чим на відео. От реально дуже приємний колір, дуже класний дизайн. Для мене, наприклад, було спірно це от рішення з таким модулем камери, дуже симпатично і реально мені подобається, що це виглядає лаконічно. Принаймні цей модуль, він такий дуже стриманий, він, до речі, не випирає. Подивіться, ну буквально трошки там він виступає із-за корпусу, за спинки, але круто реально виглядає. Тобто, якщо ви смартфон покладете вже на низ, то відповідно він не буде хитатись. Покриття матове, воно таке дуже приємне до руки. І плюс мені подобається, що тут відбитків пальців не видно, тобто слідів не буде лишатись. І це реально класно. Рамка у нас матова, вона алюмінієва. Тут є рисочки, от ми можемо побачити Це у нас виходить антени знизу, по боках. Ну, гарно вписалось, дуже гарно виглядає. Смартфон, до речі, має такі рамки трохи закруглені. От реально цей смартфон зручно тримати. Він дуже приємно в долоні відчувається, трошки такий холодок відчувається від алюмінієвої рамки, приємне заднє скло, і він сам по собі легкий, реально дуже легкий. Ну, це прям дуже круто. З правої сторони на рамці стандартно кнопка включення-виключення смартфону, вона знаходиться зверху. Знизу качелька гучності плюс та мінус, вона об'єднана в одну кнопку. Зверху ми маємо отвір під мікрофон. З нижньої частини такий виріз у нас іде під динамік, Type-C роз'єм для зарядки і лоточок під сім-карту. Ось смартфон вже запустився доволі швидко. Зараз його налаштую і подивимось, як він виглядає всередині.